Перед початком прес-туру для журналістів всеукраїнських видань, телевізійників Івано-Франківську провели прес-конференцію. Даний захід мав на меті привернути увагу громадськості до культурної спадщини України. Старі дерев'яні церкви, кажуть науковці, вирізняються архітектурним різноманіттям і автентичністю та є величезним надбанням. Один із авторів проекту «Включення дерев'яних церков у список ЮНЕСКО», провідний науковий спеціаліст Інституту «Укрзахідпроектреставрація», кандидат історичних наук Василь Слободян представляв Україну у складі делегації на тридцять сьомій сесії ЮНЕСКО в Камбоджі. Науковець каже, що робота, яка тривала близько п'яти років, була важкою та клопіткою, проте результат того вартий.
Наші українські церкви, які теж є християнськими, але відрізняються від цих всіх об'єктів, які є в списку ЮНЕСКО, вже були дотепер своєю певними конструктивними особливостями, своїми, своїм різноманіттям і своєю, ну, своїм архітектурним і мистецьким вистроєм.
Робота з внесення дерев'яних святинь до списку ЮНЕСКО розпочалася у дві тисячі другому році за участю науковців-ентузіастів Західного регіону України. Проте це бажання досить скоро закінчилося, оскільки не було жодної підтримки від держави. І тільки в дві тисячі дев'ятому році до науковців долучилися поляки. Спільно україно-польські спеціалісти розробили список церков, який і подали на тридцять сьому сесію в Камбоджу. Фахівці відвідали понад п'ятдесят церков у Польщі та Україні. Участь українських науковців на сесії Комітету всесвітньої спадщини підтримав народний депутат України Юрій Дерев'янко. За його словами, це перший крок на шляху розвитку та збереження культурних пам'яток та велика перемога для України.
Я вітаю Україну з такою великою перемогою, тому що це, на мій погляд, надзвичайно потужний вклад в розвиток України і те, що зробили вчені, ми низько їм вклоняємось, тому що це більше, ніж просто побудувати один чи два металургійні заводи насправді. Ми добре знаємо, що таке туризм в, в, в різних державах, його частка в В В П держав. Ми дуже добре знаємо, що близько сімдесят відсотків В В П може займати туризм у багатьох державах, навіть європейських. Ми бачимо, що із тридцяти країн світу частка туризму в економіці цих країн взагалі переважає всі інші види економічної діяльності. І це надзвичайно важливо саме для Карпатського району і навіть для України те, що ми маємо такі об'єкти, визнані ЮНЕСКО, для того, щоб стимулювати і розвивати туризм в Україну і в наш Прикарпатський регіон в тому числі. Не тільки Прикарпатський, Закарпатський, і взагалі те, що стосується Карпат.
Щоб об'єкти були цікаві туристам, важливу складову відіграє інфраструктура. Жоден туристичний проект не буде ефективним та привабливим, якщо дороги залишатимуться у жахливому стані. До деяких святинь через поганий стан автошляхів неможливо добратись. Статус об'єкта світової спадщини є додатковою гарантією збереження і цілісності унікальних природних комплексів, підвищує престиж територій і керуючих ними установ, сприяє популяризації включених до списку об'єктів. Також сприяє організації моніторингу і контролю за станом збереження природних об'єктів. Тому ЮНЕСКО висунула наступні вимоги. Це створення єдиного українсько-польського органу управління пам'ятками, який має розробляти програми, здійснювати нагляд, слідкувати за станом церков, бути розпорядником коштів. На сьогодні карпатські святині не у найкращому стані. Кожен об'єкт вимагає певного догляду і реставрації. А це величезні кошти, які в більшості може виділити держава. І вже через два або три роки ЮНЕСКО повернеться до українських храмів та промоніторить їх. Якщо вимоги не будуть виконані, є ймовірність про виключення святинь зі світової спадщини ЮНЕСКО.